З найкращими побажаннями в ефірі програма «Вітання звідусіль». Тож я поспішаю подарувати вам гарний настрій і вітаю вас! Золоте весілля сьогодні святкують жителя міста Хмельницький в Україні Дмитро Федорович та Світлана Іванівна Громницькі. Вас, дорогі, із 50-річчям подружнього життя сьогодні щиро вітають діти Оксана та Сергій з Канади, онуки Богданко, Галинка, Зірка і Ксеня. Наші дорогі винуватці свята, шановні люди в місті. Вони прекрасні батьки для дітей, обожнюють онуків, є світлими, товариськими, творчими людьми. Вони скрізь і у всьому разом. Дмитро Федорович – ветеран війни, учасник бойових дій, золота, мудра та доброзичлива людина. Світлана Іванівна – справжня берегиня сімейного вогнища, напрочуд доброзичлива, світла, щира, чудова, самовіддана матуся, любляча і лагідна бабуся. У цьому хаотичному світі, дорогі молодята, дозволю собі сьогодні вжити це слово, ви випадково, а може й не зовсім, зустрілися і зрозуміли, що ви гармонія, єдине ціле, доля одне одного. Тож прийміть найщиріші привітання з вашим чудовим святом. Ви все життя прокладаєте стежину щастя, розуміючи і підтримуючи один одного. Тож нехай у вашому житті буде багато добра і любові, щастя і радості. Хай увесь світ посміхається вам, а кожен новий день починається з радості. Щастя вам на всіх перехрестях життя!
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої. Ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай Тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.